З великою радістю, я, чесно, сьогодні до вас приїхав. Значить, в ці дні, да, в останній тиждень, вже 5 років, як мене було обрано депутатом Верховної Ради від округу номер 150, куди входить, ну, зараз весь Кременчуцький район, входить точніше, весь округ входить в Кременчуцький район і Піщанська громада. Багато всього було зроблено, багато всього не зроблено. Робота ще не закінчується. Да? По Конституції мали би бути вибори і, ну, правильно, да, робити звіт перед закінченням каденції. Да? По Конституції вона закінчується через 5 років, але по факту вона ще не закінчується. Але за 5 років, я думаю, що я переконаний, що це буде чесно і правильно відзвітувати. Для себе зробив висновок, що я точно не повинен, знаєте, зрадити вашим очікуванням, не повинен був. І я думаю, що ці 5 років я якось так і працював. Можливо, не всі очікування справдилися, не всього, що би хотілося, було досягнуто. Значить, можна поділити, я поділив ці 5 років, да, на два етапи: до війни і до повномасштабного вторгнення і з повномасштабного вторгнення. Наше збереження держави, збереження України стало більш пріоритетним на рівні національної політики, ніж там, допомога якомусь конкретно взятому одному місту, яке, ну, не є там прифронтовим. Окремий проєкт, який у нас непогано зайшов, це що стосується допомоги нашим лікарням Кременчуцького району. Коли розпочалася війна, то дуже багато реформ, вони не просто так з'являються там з неба, тому що я так собі придумав, да? А це якраз вимоги наших партнерів. Тобто Україна взяла на себе зобов'язання по багатьох міжнародних документах, і ці міжнародні документи, вони під собою мають на увазі кілька можливостей для держави. Ну, перше, це фінансова, це макрофінансова допомога.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні в своїх досягненнях назвали там 100 тонн гуманітарної допомоги тим-то, 70 тонн тим-то. Це в чому заслуга саме вас? Це придбане за ваші кошти або просто організаційна робота, яка, в принципі, здійснювалась багатьма людьми в країні з початку повномасштабного вторгнення?
Конкретно те, за що я звітував, це не придбано за мої гроші, тому що у мене немає стільки грошей для того, щоб там роздати 100 тонн м'ясних виробів. Але моя заслуга в тому, що я зібрав ключових гравців, зібрав фінансування, тобто фінансування виробництва, логістику і розповсюдження. Тобто ми, ну, можна сказати, да, я був лідером проєкту. От і все. Тобто, ну, тому за це звітую. Мій проєкт нагодував сотнею тонн там, м'ясопродуктів людей, які в той момент не мали їх в магазинах, і магазини були закриті.
Ми нарахували сьогодні по вашим слайдам 14 ваших досягнень за 5 років. Скажіть, яку оцінку по п'ятибальній шкалі ви б собі поставили як народному депутату за те, що обіцяли, і за те, що виконали?
Перше, я не обіцяв багато, але з того, що тому воно не зовсім... Ці досягнення, вони не зовсім про те, що я обіцяв. От. Але я вважаю, що я на четвірку точно виконав результати, да, для людей, які мене обрали.